Прем'єр-міністр України Микола Азаров привітав Вінниччину з трьома мільйонами тонн намолочених зернових. Сьогодні це найвищий врожай в державі. За майже вісімдесятирічну історію області такого результату аграрії досягали лише двічі. Про це повідомив на прес-конференції заступник голови Вінницької обласної держадміністрації Василь Черній. Тож про ситуацію на полях в сюжеті далі.
восьми або десяти відсотків, все інше забирається в бюджет.
дві тисячі одинадцятий як ніколи видався вдалим для агропромислового комплексу Вінниччини, вважає заступник голови Вінницької О Д А Василь Черній.
З кожним роком все більше і більше рентабельні господарства світові входить, так?
І хоча збір врожаю ще не завершився, результати вже тішать.
Найбільш рентабельність виробили за порядка двадцяти чотирьох тисяч.
Є надія, каже посадовець, що план у чотири мільйони тонн зернових буде виконано.
Вінниччина такого результату ще не мала, як і четвертий рік підряд більше трьох мільйонів. За всю історію сімдесятип'ятирічну, да, чи до цього вісімдесяти п'яти Вінниччини було, два, двічі було три мільйони.
В цукровій галузі теж прогрес. Вже виготовлено триста двадцять тисяч тонн вінницького цукру. Наразі в області працюють чотирнадцять профільних заводів. Втім, попри хороший врожай, спрогнозувати ціну на хліб та цукор Василь Черній не береться. Каже, аналітики прогнозують шість сорок за кілограм солодкого продукту. Що ж до хліба, то, за словами чиновника, тут є проблема. Його вартість залежить не від кількості вирощеного зерна, а від дій монополіста. Ще одна проблема виникла з посівним матеріалом на наступний рік. Через недощову погоду аграрії не посіяли вчасно ріпак та озимі культури.
По ріпаку на сьогодні маємо лише половину сходів від того, що посіяли. І, правда, то, що де отримали сходи, воно в нормальному стані. На щастя, а інше просто, просто втратили за погодних умов, всі пам'ятають, бездощовий період. Да. І враховуючи якраз те, що я сказав, от ми не змогли вчасно стовідсотково провести посів і озимих зернових. Але маємо досвід і попередніх років, коли пізні посіви виявлялись кращим.
А поки Вінниччина ярмаркує. Свою продукцію сільгоспвиробники реалізують не тільки у Вінниці, а й в столиці. За тиждень у місті виручили чотири мільйони гривень, а у Києві – мільйон. Попереду ще два ярмарки. Останній відбудеться п'ятого листопада за участі всіх районів.